Тож, доброго дня! Сьогоднішній наш тест буде тест шоколаду. Шоколаду, іменно шоколаду, спробую зробити еспресо з шоколадкою. Маю шоколад Торрес, гарний, мені дуже подобається, 72% без цукру. Без цукру, тому що насправді ми ж п'ємо еспресо, щоб оцінити справжній смак кави. Це якщо робити молочні напої, то ні, звісно, можна собі трохи цукорку додавати. От. А для еспресо повинен бути натуральний смак. І цей натуральний смак ми спробуємо виправити, додати чогось. Було цікаво, як воно буде з шоколадом. Надивився теж інстаграму, всяких тіктоків. Так. Кава Колумбія Санта Моніка, вона з яскравим алкогольним ромовим присмаком і присмаком яблучний сидр. Прикольно. Смакував всі вихідні. Дуже сподобалось. Може, то, що вона свіжа, як врожаю кінця 24-го року. От, ну, дуже цікаво. Зранку вже попив її і хочеться тепер спробувати, що воно буде з шоколадом. Наша кавомашинка нагріта. Все готово до готування. Давайте спробуємо. Перш за все, давайте шматочок шоколаду додамо філіжаночку. О, да, тільки щоб, може, отак на дві половинки, щоб воно гарно вклалося в нашу філіжанку. І таруємо ваги, запускаємо готування. Так, на нуль. Будемо робити десь 21,5 грам кави. Я зранку вже робив собі порцію, промалювати, звільнювати кавомолку від кави, той, що там була, вже не треба. Головне, щоб у нас по вазі 22,2 грами. Це трохи забагато, то ми трохи заберемо кавки. І, ну, краще на цих налаштуваннях в мене встається от 21,6 наразі. Це десь близько до мого ідеалу. Тепер наш ріжочок. Пересипаємо нашу кавку туди. Гарно вистукуємо всю. Так. Є. Вирівнюємо рівень. Темперуємо. Навіть залишки кави зараз ми приберемо, які в нас на ріжочку лишились. От, вони тут не дуже потрібні, бо вони у вас лишаться в кавомашинці. Ріжочок заправлений, чашечка, таруємо. І пішло готування. Дивимося ближче на всю цю красу. І як буде у нас кава.
Ну, шоколад потонув, скажімо так, в каві. От, готування йде. Дивимося по часу. На 27 секундах нам і стане. І, в принципі, давайте так, 50 грам, 27 секунд. Будемо смакувати. Можливо, треба перемішати. Зараз це і спробую. Так, дивимося. Отам на дні наш шоколад. Да, коли ви додаєте шоколад, так точно треба розмішувати, бо він осідає на дні. От, і, ну, ви, чесно кажучи, будете пити вашу каву, і тільки в кінці доберетесь до шоколаду. Так, це є. Ну і смакуємо. Чесно кажучи, відтінок шоколаду в цій каві все ж таки мало з'ясується. Все ж більше той смак кави, який натуральний, він є в цій філіжанці. Ну, він такий є. Тобто кава лишилася кава. Ото як я перемішував, певне, весь шоколад все ж таки він не лишається на дні чашечки. І коли ви будете допивати вашу порцію еспресо, тільки тоді ви зможете оцінити цей смак шоколаду. Бо зверху лишається кава, ну і ви п'єте більшу частину каву. Да, то виходить, що кава з шоколадом лишається кавою з шоколадом. Можна просто окремо собі взяти шматочок плитки, посмакувати його, і тоді ви точно будете пити і каву, і шоколад. Бо наразі я от скільки вже половину порції випив, ну і це той смак кави, який був, це той самий гарний ром з яблучним сидром, та сама цікава кислинка, прикольна кава, тобто нічого не змінилось. Ну так, цікаво. Цікавий тест, тобто в результаті якого ми з'ясували, що краще взяти собі шматочок шоколадку і пити смачнющу каву в прикуску з ним. Це буде правильний варіант. Ну, на мій смак, звичайно. Дякую, до побачення.